Розповім вам про олігарха. На його честь не назвали вулицю в Києві. Однак, якби не він, то третини людей зі шкільних підручників ніколи б туди могли й не потрапити. Знаєте, як у фільмі «Назад у майбутнє» прибираєш одну людину і цілий натовп зникає на фото. Такою людиною для українського двадцятого століття є Євген Харлампійович Чикаленко. Це він любив повторювати, що Україну слід любити до глибини власної кишені. Якось письменник Мордовець написав про поневіряння українських авторів у російських видавництвах. Це прочитав Чикаленко і сказав, що платитиме стільки ж, як росіяни, якщо той писатиме українською. Десь відтоді він став одним з менеджерів українського культурного руху, як би ми зараз це назвали. Питав Рєпіна, чи не хоче він писати картини на українські сюжети, платив Коцюбинському тисячу золотих карбованців на рік, на той час дуже пристойні гроші. Бо так, виявляється, українські письменники мають щось їсти, щоби писати. Фінансував Грушевського, Винниченка, Франка, Кобилянську, підтримував матеріально видання словаря української мови Бориса Грінченка. Чикаленко дав грошей на першу українську щоденну газету, українську школу, книгарню, перше велике українське видавництво. Хоч і поганенька рада, але все-таки вона свідчить: ми живі як нація, ми ще не вмерли. Смерть такої газети від анемії – це друге Берестечко, величезний удар по нашому національному рухові. Я не раз казав, що коли не матимемо своєї преси, школи або хоча б такого, як Сенкевич, щоб розбудив у широких колах національну свідомість, то станемо провансальцями. Він дав гроші і на будівництво академічного дому у Львові. Йому було важливо, щоб в кімнаті жили один, максимум два студенти, щоб все з комфортом і по-людськи. Хто передав гроші? Один невідомий добродій. До речі, пізніше в цьому домі збиралися Бандера та Шухевич, але то вже інша історія. Викупив землю в Алупці, щоб збудувати пансіон для хворих українських письменників. Євген Харлампійович втратив восьмирічну доньку і вирішив вшанувати її пам'ять, віддавши частину грошей, які відкладав для посагу доньці, для журналу «Київська старовина», для премії за найкращий твір з історії України. Саме Євгена Чикаленка зобразив Іван Карпенко-Карий у п'єсі «Хазяїн». Його дивувало, що Чикаленко не витрачає грошей на себе, але міг запросто продати один зі своїх будинків, бо бракувало коштів на газету. Якщо потрібно було терміново профінансувати черговий український проєкт, він просто відрізав від своїх земель і продавав.
Звідки ж кошти? Чикаленко був агроном і напрочуд успішний. Його книжка «Розмови про сільське хазяйство» за популярністю у селян була другою після Кобзаря. Півмільйонний тираж, дві великі срібні і одна золота медалі від сільськогосподарських товариств. Але видання книжки українською Чикаленко добивався п'ять років. На своїх землях активно впроваджував трактор замість сохи, використовував технологію чорного пару. Коли по всій тодішній Російській імперії була засуха, у Чикаленка з врожаями все було добре. Він розмовляв українською. Робив ставку на середніх землевласників, мабуть, зараз їх можна назвати середнім класом. Один з ініціаторів скликання Центральної Ради, власне, ідея Центральної Ради народилася у нього вдома, відмовився бути міністром агрополітики. Не вважав себе політиком, а тому відмовився бути гетьманом на користь Скоропадського. Не сотворений я на перші ролі, ніколи їх не грав і не претендував на їх, а робив те, що мені давало моральне задоволення, а через те й заслуги мої невеликі. Чикаленко вважав, хочете соціалістичну революцію, отримаєте безкінечну Росію. Німці нам не страшні, московити страшніші, але не через те, що нас обрусять. Вони не обрусили нас за двісті п'ятдесят років, то не зможуть обрусити й далі. Вони страшніші Україні своєю некультурністю. Під московським пануванням наш народ не розвинувся, а понизився культурно, навіть став менш грамотним. Потім прийшли більшовики, і він змушений був емігрувати, сподіваючись повернутися, коли Україну звільнять від комуняк. Звісно, землі і маєтки в еміграцію не забереш. За кордоном жив бідно, збирав в лісі деревину на розтопку. Щоби зібрати йому кошти на операцію на шлунку, знайомі розмістили оголошення в газеті Української громади у Сполучених Штатах. Сам Чикаленко соромився приймати таку допомогу. Хотілося б ще трохи пожити, щоби побачити, чим скінчиться доля України, про яку я весь свідомий вік клопотався і яку дбав. Всі зайві гроші, що зоставалися від мого скромного життя, я віддавав на українські справи, про які вже й позабував. Ось чому я не склав собі запасу на старість. Заповідав Чикаленко розвіяти свій прах у рідному селі Перешори на Одещині. Вийшло інакше. Після заплутаної детективної історії урна з його прахом була втрачена. Резюме авторки тексту Христини Морозової. Чому ж у нас постійно пам'ять, як у рибок? Людина, яка послідовно, регулярно, щедро фінансувала українську культуру, освіту, політику, економіку. Не знаю, що би без цих зусиль від нас залишилося у двадцятому столітті. А ми навіть вулицю чи станцію метро не можемо назвати на його честь. Мертвим це вже не потрібно. Самому Чикаленку це вже не потрібно. А от нам, живим, було би дуже корисно знати про Євгена Чикаленка. Знати, що ось так можна.